Фахівці Державної служби з надзвичайних ситуацій у Миколаївській області обстежують водойми у пошуку вибухонебезпечних предметів. Наразі водолази-сапери вже обслідували близько двадцяти гектарів акваторій та вилучили і знищили сімдесят дев'ять боєприпасів. Також рятувальники наголошують, території, які раніше обстежувалися, але після підриву окупантами Каховської ГЕС були підтоплені, знову є потенційно небезпечними, адже вода могла намити туди вибухівку. Тому надзвичайники закликають миколаївців бути обачними та у разі небезпеки телефонувати на лінії сто один та сто два. Сьогодні ж водолази-піротехніки працюють на водоймах Снігурівської територіальної громади та вже обстежили близько трьох гектарів. Детальніше в прямій мові.
Ми використовуємо водолазне спорядження, також використовуємо металошукачі підводні, які прискорюють нам пошук та більш чітке обстеження і якісне обстеження акваторії. Відділення підводного розмінування на території Снігурівської територіальної громади вже було обстежено близько трьох гектарів акваторії. Було виявлено вибухонебезпечні предмети, такі як артилерійські снаряди, касетні елементи, ручні гранати та артилерійські снаряди різних калібрів.